Обласної ради.
Ну, з приводу пана Олександра, знаєте, <clears throat> доволі часто, ну, тривалий період спостерігається цим політиком, і знаєте, він мені завжди асоціювався з рухом. І тут е, чомусь дуже дивно, чому саме пан Олександр, як е, щойно було е, сказано, коли він готувався до обласної ради і перейшов в іншу партію. Знаєте, в нашій країні це одне, мабуть, з найбільших проблем в політиці – це якраз політич... брак політичної відповідальності. Тому я так дещо з засторогою ставлюсь до цієї особи, тому що якщо людина готова була змінити свої якісь ідеологічні принципи, свою партію заради того, щоб стати головою обласної ради, ну то вибачте, якщо цій людині запропонують, можливо, в майбутньому щось інше, можливо, якусь більшу якусь посаду, чи не зрадить вона ті ж інтереси Львівщини, чи щось інше, це така невеличка пересторога. Щодо самого обраття, обрання представника Бе Пе Пе, знаєте, практично ті всі, хто за нього голосував, ну так виходить, вони йшли на ці вибори дещо з іншими лозунгами, йшли з критикою влади. Всі казали, що ці вибори місцеві, це повинна бути відповідь влади на всеукраїнському рівні. В кожному селі говорили, хто що, наприклад, в обласну раду говорили, так, ми проти влади, голосуйте за нас, тому що влада повинна, влада цими виборами щупає народ, вона повинна, народ повинен дати відповідь, чи вони, він погоджується з тими тарифами, чи він погоджується, погоджується з цією корупцією, чи він погоджується, погоджується з тим, що в цій державі не, не проводиться ніяких реформ. І тут ми отримали просто якийсь фарс. Розумієте, народ знову на